Насмілюсь перефразувати ту українську пісню. Довго-довго дивись, марно очі трудив, та впізнати його було важко. Да. Ну, дійсно, цей автомобіль важко впізнати, який ми пригнали, і всього-навсього підварити десь пороги, десь трішечки, щоб двері закривалися. Наслідок маємо все, нема такого вузла, який не працює, все працює, як ми бачили, навіть склоочисники, все бризкає, гальмо є, все є. Цей автомобіль готується, ну, відповідно, да, ідея була його підготувати для військових, які сьогодні захищають. Тому е, попросив Олександра Володимировича, Володимира Володимировича Косенюків. Знаю, що це добрі люди, які надзвичайно люблять техніку, відповідально відносяться до всього і до всього господарства. Ми маємо змогу бачити, як це господарство влаштоване. Люди працюють в комфортних умовах, в теплі, взимку, скрізь є кондиціонери, світло, все те необхідно, де можна передягнутися, відповідно, вбиральні, душові кабіни, їдальня, все для людей і зручні умови праці. Тому трішечки позловживав, знаючи його любов до техніки Володимира Володимировича, позловживав, пригнав йому оцей УАЗ. Можна сказати, це автомобіль російський, ну буде служити нам. Зараз залишається тільки поговоримо військовим, знайдемо тих, кому він знадобиться. Поки що будемо випробовувати у нас в громаді, бо не всі військові ще й хочуть брати такий автомобіль. Відповідно, він з обмеженими можливостями, більше ті, хто працюють в тилових військових частинах, бо на передовій потрібно більш вдосконалені автомобілі, типу пікапи для підвезення Б К чи, можливо, порятунку поранених. Цей автомобіль от в інших умовах експлуатується. Ну, але все рівно, я думаю, він знайде своє застосування. Тому сьогодні від усієї громади, від себе особисто хочу, Володимир Володимирович, вам, Олександру Володимировичу, подякувати. Ось таку невеличку подяку, але це душевно вам вручити. Подякувати всім тим хлопцям, які були е, дотичні до ремонту цього автомобіля, бо вони дуже багато в своїй праці, майстерності долучили до цього, застосували. Але я знаю, що під вашим наглядом, якби без вас, то це, можливо, б і не так було.
Дякую вам ще раз. Да.
Дякую.
За вагомий внесок і допомогу.
Дякую, дякую. Я думаю, що машина послужить. Сьогодні мені буде їздити. Я думаю, що військові будуть задоволені.
Так.
Да.
Можливо, навіть якісь командири будуть їздити в тому.
Ну, це сто процентів.
Хочу подякувати вам за роботу, бо дійсно машина така справна. Я розумію, що то досить непросто було щось зробити машину, але вийшла дуже, дуже симпатична.
Дякую, ми старалися.
Да.
Старалися, щоб вона була гарна і щоб вам.
Вам так невеличкий дарунок з хлопцями ви там знайдете, як його застосувати.
Дякую.